Добрий день, малята! Я рада вас вітати на нашому музичному занятті. І давайте привітаємось з вами, але не звично, а музично.
Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Ми поплещемо в долоні, ми притупнем каблучком. Привітаємо сьогодні всі разом. Добрий день, добрий день.
А зараз, малята, відгадайте загадку. Прийшла до нас бабуся у білому кожусі, поля причепурила, білим снігом вкрила. Вгадайте, хто вона, бабуся чепурна? Так, це зимонька зима. Взимку маляток веселощів багато. Підемо на вулицю кататись на санчатах. А ще пісеньку згадаємо і разом заспіваємо.
Наші дітки в санки сіли, покататись захотіли. Наші дітки в санки сіли, покататись захотіли, за мотузочку взялись, полетіли з гірки вниз, на дорозі повернули, всі упали в кучугури. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, всі упали в кучугури. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, всі упали в кучугури. Ну вставай, вставай, дружок, і струси з себе сніжок. Знов за саночки тримайся, з гірки весело катайся. Наші дітки в санки сіли, покататись захотіли. Наші дітки в санки сіли, покататись захотіли, за мотузочку взялись, полетіли з гірки вниз, на дорозі повернули, всі упали в кучугури. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, всі упали в кучугури. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, всі упали в кучугури. Ну вставай, вставай, дружок, і струси з себе сніжок. Більш не хочемо кататись, будем дружно обійматись.
Добре, дітки, заспівали, але ще не танцювали. Тож давайте зробимо веселу руханку із сніговичками. Малята, подивіться, що я для вас сьогодні принесла. Ось дзвоник. Він дуже весело грає і малят звеселяє. А ось палички, палички, стукалочки. Давайте пограємо з ними. Для цього вам знадобляться дерев'яні палички або олівці, а також дзвоник або брязкальця. Тож дивіться уважно, слухайте і повторюйте за мною. Палички тримайте, так, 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 і на них заграйте, так, так, так. Дзвоники тримаємо і на них заграємо, рухи повторяємо, так, так, так. Палички тримайте, так, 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 їми погайдайте, так, так, так. Дзвоники тримаємо і на них заграємо, рухи повторяємо, так, так, так. Палички тримайте, так, так, так. Стукать починайте, Так, так, так. Дзвоники тримаємо і на них заграємо, рухи повторяємо. Так, так, так. А зараз, малята, спробуйте зробити цю вправу самостійно. Діти, 22 січня наша країна буде відзначати дуже важливе свято – День Соборності і єдності нашої України. Тож наприкінці нашого заняття я захочу запропонувати вам послухати дуже гарну пісню до цього свята, яка називається «Добрий день, матусю Україно».
Перше наше слово з нами повсякчас. Мати Україно, ти одна у нас, ниви і діброви, і садів окрас. Рідна мати Україно, ти ж одна у нас. Мир і перемога поєднають всіх, задзвенить дитячий безтурботний сміх. Нам зоріє доля, світла і ясна. Рідна мати Україно, ти ж у нас одна.
Добрий день, матусю Україно, сходить сонце радості добра. Україно, я твоя дитина, крапелька великого Дніпра. Україна моя, золоті твої поля, небо ніжно голубе, що під ним Усе цвіте, яблуневі сади і смерекові ліси, ніжна пісня солов'я, рідна матінка земля. Не дивись, що я така маленька, час мене, я швидко підросту. І усю любов свого серденька я тобі в дарунок принесу. Україно моя, золоті твої поля, небо ніжно голубе, що під ним усе цвіте, яблуневі сади і смерекові ліси, ніжна пісня солов'я, рідна матінка земля. Україно моя, золоті твої поля, небо ніжно голубе, що під ним усе цвіте, яблуневі сади і смерекові ліси, ніжна пісня солов'я, рідна матінка земля.